Вітаю, друзі! З вами компанія Grand Car, і як завжди на початку кожного місяця ми розповідаємо про топ п'ять автомобілів, які купили нашим клієнтам. Тож топ п'ять автомобілів січня. Давайте починати. І забігаючи наперед, я вам одразу скажу, топ п'ять січня він вражає. Але перед тим, як ми почнемо, давайте поставимо вподобайку, напишемо коментар та підпишемось на канал. І відкриває наш топ сьогодні величезний кросовер, семимісний кросовер преміум класу Audi к'ю сім в комплектації преміум дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо ви думаєте, що тут забагато слів преміум, зараз я вас переконаю в зворотньому. Поїхали. Як ми можемо бачити, в нас тут трилітровий двигун, повний привід кватро, пробіг сімдесят п'ять тисяч миль. І, знаєте, одразу скажу, про це авто можна довго, багато розмовляти, але про нього і так вже сказали багато автоекспертів та блогерів. Одне, що треба тут розуміти, це реально крутий преміум кросовер, семимісний, дуже великий. І як ми бачимо, тут незначні пошкодження. Давайте про них одразу поговоримо. Як ми можемо бачити, в нас тут легкий удар по нижній частині автомобіля. Бачимо, що постраждав бампер, радіатори, оптика, але не спрацювала безпека, що означає, що її не треба відновлювати. Тож, в нас тільки заміна навісних елементів. І що найцікавіше, про що хочуть говорити усі, це ціна. І ціна тут реально вражає. Давайте про неї поговоримо. В нас на аукціоні даний автомобіль був куплений за три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. А ось повна ціна під ключ з урахуванням ремонту сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. І ви спитаєте, що ж в цьому такого цікавого? Тому що такий рік автомобіля з таким пробігом, а в нас тут, нагадую, сімдесят п'ять тисяч миль, в Україні стартує плюс-мінус від двадцяти двох тисяч доларів. Друзі, будь ласка, перевіряйте самі, але я вам сто відсотків гарантую тут шикарну, вигідну ціну. Знаєте, доволі часто мене друзі питають, коли вже я одружусь. Але коли я розповідаю про Audi, я розумію, що я одружусь тільки з чотирма обручками. Знаєте чому? Щоб завжди пам'ятати, що шикарний автомобіль – це чотири кільця. Чотири кільця німецького бренду Audi. І на черзі в нас автомобіль, від якого мурахи по шкірі. Автомобіль, який змушує серце битись частіше. Зустрічайте бі ем ве. бі ем ве трійка вісімнадцятого року випуску. Так, що ми тут маємо? трилітровий двигун, задній привід, пробіг тридцять тисяч миль. Дуже хороша цифра для такого швидкісного авто. І з першого погляду звичайна бі ем ве трійка. Так, погоджусь, але ні.
Це тигр в овечій шкурі. В Україні таких не більше трьох штук, ну, які стоять на продажі саме такого вісімнадцятого модельного року, і це справжній сліпер, тобто зовнішньо вона звичайна, але при цьому стокові вона має триста тридцять кінських сил, а от якщо її прокачати, зробити Stage два, вона буде видавати шістсот п'ятдесят кінських сил. І для порівняння в Lamborghini Aventador першої генерації сімсот кінських сил. А зараз думаємо, Lamborghini Aventador, B M W три вісімнадцятого року. Lamborghini Aventador, B M W три. Ну, ви зрозуміли. В цьому випадку в нас не сильні пошкодження, але спрацювала безпека. Її треба відновити, прошити блок безпеки, також бампер, передній підсилювач, оптика автомобіля в нас під заміну, а також легкі пошкодження дістались капоту. Але це все швидко і легко рихтується та фарбується. Все. І найголовніше, що ми маємо знати про цей автомобіль нашого клієнта. Які ж ціни? На аукціоні даний автомобіль ми купили за дев'ятнадцять тисяч доларів, а ось ціна під ключ без урахування ремонту, тому що клієнт робить ремонт власноруч, тридцять чотири тисячі шістсот доларів. І наступний гість нашого топу – це Mazda. Mazda C X п'ять в комплектації Touring дві тисячі двадцять першого року випуску. Ой, Mazda – це моє окреме захоплення, тому що Mazda – це крутезний автомобіль з великою історією. Зараз подивимося, що ж ми маємо саме в цій C X п'ять. Передній привід, два з половиною літра двигун, пробіг сімдесят чотири тисячі миль. Одразу скажу, молодіжний, сучасний, сімейний кросовер. Дуже практичний і надійний. Тут багато крутих опцій безпеки, таких як датчики мертвих зон і зближення, також крута лінзована оптика і не посоромить ось це слово преміальне оздоблення салону. І це не дивлячись на свій сегмент. Тактильно приємні кнопки, кермо, прекрасна мультимедіа, а також надійний двигун Skyactiv, який має доволі достойний ресурс. І, звичайно, куди ж ми без пошкоджень? Зараз про них і поговоримо. У нас тут ковзаючий боковий удар, ціла безпека, заміна навісних елементів і ремонт пройомів. Тобто легка робота для спеціаліста. І, звичайно, про ціни. На аукціоні даний автомобіль коштував дев'ять тисяч двісті доларів, а ось ціна під ключ з урахуванням ремонту вже в Україні двадцять чотири тисячі сто доларів. До речі, що цікаво, зовсім нещодавно наша клієнтка з Києва отримала свою Mazda C X п'ять, але в комплектації Grand Touring і шістнадцятого року випуску. Проте вона записала, е, відгук щодо співпраці з нами, і це варто подивитись. Давайте подивимося.
Хочу подякувати компанії Grand Car за те, що доставили мою Mazda C X п'ять. Е, Я замовляла вже після початку повномасштабної війни, але тим не менше доставили в ті терміни, які обіцяли, супроводжували по всіх запитаннях. Дуже дякую менеджеру Олексію, який був завжди на зв'язку, логісту, також менеджеру Владиславу, який, власне, і допоміг мені підібрати ту машину, яку я хотіла. Я дуже задоволена, все чудово. Дякую Grand Car.
Як бачите, наші клієнти вже мають свій позитивний досвід роботи з нами. А от якщо ви хочете бути в їх числі, будь ласка, в описі під цим відео є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з радістю допоможуть вам підібрати автомобіль зі США з додатковою вигодою. Я зараз маю розповідати далі про наступний автомобіль нашого топ п'ять, але я розумію, що цей автомобіль повинен мати ще більше уваги. Адже зараз в наш топ п'ять вривається Porsche Panamera вісімнадцятого року випуску. Давайте дивитись. Це той автомобіль, про який складають пісні. Той автомобіль, в якому хоче опинитись будь-яка жінка. Це той автомобіль, який хоче собі кожен молодий амбіційний хлопець. І фішка цього автомобіля в вигоді. Але про все по порядку. Давайте подивимось. У нас тут трилітровий двигун, задній привід. І тут впевнено заявляю, що Porsche Panamera – це одна з найвигідніших преміальних автомобілів. Чому? Давайте одразу про ціни. На аукціоні ми купили даний автомобіль за двадцять три тисячі вісімсот доларів, а ось ціна під ключ з урахуванням ремонту п'ятдесят три тисячі двісті доларів. На секундочку, порівнюючи зі вторинним ринком, тут вигода, ось саме в цьому випадку, більше п'ятнадцяти тисяч доларів з низом ринку. Ви уявляєте? Більше п'ятнадцяти тисяч доларів. п'ятдесят три тисячі доларів, тільки вдумайтесь, це ціна Шкоди Суперб двадцять другого року з салону в хорошій комплектації. Я в Porsche Panamera, я люблю Porsche Panamera. А. Але так, тут є пошкодження, про які зараз поговоримо. Тут з пошкоджень тільки по зовнішнім елементам, і вони не критичні. Заміна навісних елементів, так, не дешевих, таких як фара, бампер, крило, але не постраждали критично важливі вузли-агрегатори, такі як двигун і трансмісія. Але спрацювала безпека. Ось і все. Ми завжди починаємо і завершуємо крутими автомобілями. І на цей раз нічого не змінилось. В нас на черзі закривати топ п'ять січня буде Audi к'ю сім в комплектації Premium Plus вісімнадцятого року випуску. Давайте одразу дивитись. Трилітровий двигун. Звичайно ж, повний привід Quattro, куди ж без нього. Пробіг сімдесят п'ять тисяч миль. Тут все те ж саме в плані статусності, як і з попередньою Audi. Але в першу чергу, як вона шикарно виглядає. Які тут мінімальні пошкодження, тут шикарний стан. Давайте одразу по ньому пройдемося. По цьому авто ми бачимо, що нема зовнішніх пошкоджень від слова взагалі. Ціла безпека, але він має пошкодження по електричній частині. Але, можливо, вийшов з роботи якийсь блок керування. Це також легко замінюється. І що найголовніше, ціна чотирнадцять тисяч шістсот доларів на аукціоні і під ключ з ремонтом в Україні тридцять дві тисячі доларів. Друзі, це незаконно, незаконно вигідно, тому що в Україні в такому стані Машини стартують від тридцяти восьми сорока тисяч доларів. тридцять дві тисячі доларів Audi к'ю сім Premium Plus вісімнадцятого року випуску. Це вигідно, це круто, це Audi. На цьому в нас завершується топ п'ять січня, але й за минулі місяці в нас також є відео, які варто подивитись. А я вам скажу тільки одне: вподобайки, коментарі та підписки. Цього я очікую від вас. А ось за крутезні варіанти автомобілів ми відповідаємо. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі у нових відео.